Бхагавад-гіта, як вона є, глава тринадцята. Природа, той, хто насолоджується, і свідомість. Так, якщо ви попали на це відео відразу на тринадцяту главу, будь ласка, подивіться перше відео, перших кілька хвилин. Я там даю інструкцію про те, що ми тут читаємо та про що йдеться мова, для кого ці відео призначені. Арджуна сказав: о мій дорогий Крішно, я хочу дізнатись про пракріті, природу, про пурушу, того, хто насолоджується, про поле і того, хто знає поле, про знання і про об'єкт пізнання. Верховний Бог Особа сказав: тіло, о син Кунті, називається полем, а того, хто знає тіло, називається тим, хто знає поле. Воно щотку Бхарати, ти повинен зрозуміти, що я також перебуваю в усіх тілах і знаю їх, і що розуміння тіла й того, хто знає його, називають знання. Таке моє слово. Слухай далі. Я стисло опишу тобі поле діяльності та його природу, те, як воно змінюється, звідки виникає, а також хто знає це поле і як саме він впливає на нього. Багато мудреців в різних ведичних писаннях описали знання про поле діяльності і того, хто знає діяльність. У найбільш цілісному вигляді його представляє Веданта Сутра з вичерпним поясненням причин і наслідків. П'ять великих елементів – оманне его, інтелект, непроявлене, десять чуттів і розум, п'ять об'єктів чуттів, бажання, ненависть, щастя, горе, сукупність усього, ознаки життя, переконання, всі вони, як вважають, складають разом поле діяльності та його взаємодії. Тобто, дивіться, бачите, про всі ці елементи, про що ми з вами вивчаємо в ведичній астрології, описані тут в Бхагавад-гіті, як вони є. Ну, тому дуже важливо вивчати це писання. Скромність, відсутність гордощів, відмова від насильства, терпимість, звернення до істинного духовного вчителя, простота, чистота, стійкість, самодисципліна, відмова від об'єктів чуттєвого задоволення, відсутність оманного его, усвідомлення того, що народження, смерть, старість і хвороби є зло. Відсутність прихильностей, свобода від тягучого, тягуючого впливу дітей, дружини, домівки тощо, спокій перед лицем приємних і неприємних подій, постійна чиста відданість мені, прагнення жити самотньо, відмеженість від загальної маси людей, визнання важливості самореалізації, філософський пошук абсолютної істини – все це я проголошую знання. А все, що б не існувало окрім цього, є невігластво. От ми з вами то, що вивчали, от ви маєте, що є Знання, а що є невігластво. Тепер я поясню тобі, що є пізнаване, зрозумівши яке, ти відчуєш смак вічного. Браман, дух, що не має початку й підпорядкований мені, перебуває за межами причин і наслідків матеріального світу. Окрім його руки й ноги, його очі, голови і його лиця, і вуха він має, і вуха він має всюди. Таким чином, наддуша існує, пронизуючи собою все. Наддуша є первинне джерело усіх чуттів, хоча сама їх не має. Вона ні до чого не прив'язана, хоча й підтримує існування усіх живих істот. Вона трансцендентна до гунів матеріальної природи, але водночас керує ними. Верховна, іс... Іс... Верховна істина перебуває всередині і зовні всього сущого, рухомого і нерухомого. Вона існує в своїй тонкій духовній формі і тому перебуває поза межами матеріального бачення або пізнання. Хоча вона близька до усього, водночас вона дуже-дуже далеко. Хоча наддуша здається поділеною між усіма живими істотами, вона неподільна, вона одне ціле. Варто зрозуміти, що вона не тільки підтримує існування кожної живої істоти, але й поглинає все і всьому дає розвиток. Вона джерело світла в усіх світлосяйних тілах. Непроявлена, вона перебуває над тьмою матерії. Вона знання, предмет пізнання, і вона є мета пізнання. Вона мешкає в серці кожного. Отже, я стисло описав поле діяльності, тіло, знання і об'єкт пізнання. Лише мої віддані можуть належним чином усвідомити це і відтак досягти мого духовного єства. Знай же, що матеріальна природа і живі істоти не мають початку. Їх перетворення й гуни матерії є витворами матеріальної природи. Природу вважають за причину всіх матеріальних причин і наслідків, тоді як жива істота є причина різноманітних страждань і радощів у цьому світі. Таким чином, жива істота, перебуваючи в матеріальній природі й насолоджуючись її трьома гунами, слідує шляхом життя. Все це відбувається внаслідок її зв'язку з матерією. Так вона пізнає добро і зло, що притаманні різним формам життя. У цьому тілі є ще й інший, хто зазнає, що зазнає трансцендентної насолоди – Господь, Верховний Володар, який спостерігає й дозволяє і йменується над душею.
Той, хто розуміє цю філософію, яка розглядає матеріальну природу, живу істоту і взаємодію гун природи, неодмінно досягає звільнення. Він більше ніколи не народиться тут, незалежно від свого теперішнього стану. Одні сприймають наддушу в собі шляхом медитації, інші вдосконалюючи знання, а ще інші працюючи без прагнення плодів своєї діяльності. Тобто, бачите, от є йоги, які сидять в горах і вони медитують. Ну, от, вони от, пробують побачити от медитацію цю на душу. Є й такі, котрі, хоча й не обізнані в духовному знанні, починають поклонятись Верховному Господу, почувши про нього від інших. Внаслідок своєї схильності, дослухавшись до авторитетів, вони також виходять за коло народження й смерті. О провідник Бхарат, знай, що все суще, рухоме і нерухоме є лише поєднанням поля діяльності й того, хто знає поле. Той, хто бачить, що наддуша супроводжує індивідуальну душу в кожному тілі, і хто розуміє, що ні душа, ні наддуша не підлеглі руйнуванню в цьому тлінному тілі, той бачить істину. Тобто, бачите, ми з вами вивчаємо ведичну астрологію, так, але це все карма. Це все, це все мова йдеться про карму. Той, хто бачить, що наддуша однаково присутня скрізь в кожній живій істоти, того не покидає розум. Так він наближається до трансцендентної мети. Той, хто здатний бачити, що тіло, яке створене з матеріальної природи, виконує всю діяльність, і хто бачить, що істинне я бездіяльне, той бачить істину. Коли розважлива людина перестає бачити відмінність живих істот, яку зумовлює різниця між їхніми матеріальними тілами, і бачить, що живі істоти перебувають скрізь, вона проходить до усвідомлення брамана. Обдаровані баченням вічності сприймають нетлінну душу як трансцендентну, вічну і непідвладну гунам природи. Незважаючи на зв'язок з матеріальним тілом, о Арджуна, душа перебуває в бездіяльності і нічим не зв'язана. Хоча небо проникає у все, воно внаслідок своєї тонкої природи не змішується ні з чим. Так само і душа, яка наділена баченням брамана, не змішується з тілом, хоча й перебуває в ньому. О сину Бхарати, подібно до сонця, яке одне освітлює весь усесвіт, жива істота, одна в тілі, осяває все тіло свідомістю. Ті, що очима знання бачать відмінність тіла від того, хто знає тіло, і можуть також зрозуміти, як звільнитися з рабства матеріальної природи, досягають вищої мети.
Тут дуже важливо от, розбиратися хоч трохи в цих знаннях духовних, ну, розуміти, що таке оця суть нитка. Тому що ви можете вивчати ведичну астрологію, можете знати веди, ви можете прекрасно це все знати, але в якийсь момент приходить розчарування, тому що, ви розумієте, це все три гуни матеріальної природи. Далі, ця фраза, яку я вам постійно говорю, Бог з серця підсказав. Тут, бачите, вже багато описується про те, що душа, вона знаходиться у нас в серці. От, і ми дуже часто, ми, от, вона нам підказує щось. Ну, от, у нас є розум, який постійно цей говорун в голові, там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Є наш інтелект, який тихенько каже, ні, ні, так не роби. От, то е, на рівні душі і рівні наддуші, на духовних рівнях, розумієте, коли нам Бог з серця підказує, це, це, він говорить ще тихіше. Ну, от, ви коли навчитесь, ну, хоча б будете пробувати себе слухати, жін, жін, жінок це краще виходить. Ну, от, ну, жінки от трохи такі хвилі, <laughs> хвилями там іде, але вони деколи дійсно можуть почути оцей голос з серця набагато швидше і набагато сильніше. Ну, от нам, чоловікам, трошки це важче, тому що у нас логіка, щось там всередині щось лепече, щось незрозуміло, що це таке. Да? Так що так. Про що тут кажу? Все, що я от вам це надиктовую, все, що розповідаю, все зводиться до одного. Вивчайте духовні знання. От, ну, хоча б, скажімо, Бхагавад-гіта, і хоча б читайте, от, слухайте лекції Шріли Прабхупади, ви будете глибше бачити це все. Ну, от зараз хоча б на теоретичному рівні, що ви не тіло, ви душа. Ну, от ваша душа знаходиться в тілі, чоловіче або жіноче, ну, от, і все діють, це є три гуни матеріальної природи. Це був кінець тринадцятої глави.